Доброго ранку, дітки, любі хлопчики і дівчатка. Наталя і Дмитрик малювали будиночки. І ось що в них вийшло. Розгляньте будиночки. Чим вони схожі? Чим відрізняються? Будиночки схожі за кольором, а відрізняються формою. Дітки, покажіть квадрат. Що є у квадрата? Кути і сторони. Скільки у квадрата кутів? 4. Скільки сторін? 4. Покажіть їх. Малята, розглянемо другу фігуру. У неї є кути? Полічіть їх. 4 кути. А сторони? Є 4 сторони. Дітки, покладіть квадрат на цю фігуру. Що ви помітили? У квадрата всі сторони однакові. А у нової фігури дві довгі, дві короткі. Ця фігура називається прямокутником. Пограємо в гру віконця. Пропоную викласти у квадраті два віконця, а у прямокутнику на одне віконце більше. Скільки у квадраті віконець? 2. А у прямокутнику 3. Де більше? Менше? І наскільки? Дітки, у прямокутнику більше на одне віконце.
Намалюємо поруч цифри. Що позначає цифра 2? У квадраті два віконця. А цифра 3? У прямокутнику три віконця. Що необхідно зробити, щоб віконець стало порівну? Додати одне віконце до квадрату або прибрати у прямокутника одне віконце. Малята, цей зайчик дуже сумує, бо він загубив ключі від свого будиночку. А точніше, не загубив, а переплутав з іншими ключами. Допоможіть йому знайти, від якого замка який ключ. Малята, а тепер пограємо в гру «Знайди пару». Це геометричні фігури. Потрібно підібрати предмети подібної форми. Молодці, малята!